Вип'єш синю пігулку – все скінчиться. Прокинешся у ліжку і віритимеш у що хочеш. Вип'єш червону – лишишся в дивокраї. І я покажу тобі всю глибину кролячої нори.
Привіт! Сьогоднішнє наше відео про кобольдів. До речі, згадуючи кобольдів, кожен з вас може мати щось своє в голові. Наприклад, бувають добродушні домовики з міфології Північної Європи, зокрема Німеччини, мініатюрні крисоподібні кобольди з Варкрафту, японські кобольди, які більше нагадують фуріподібних собак, і, звісно, наші незрівнянні прекрасні кобольди з D&D, про яких ми сьогодні і поговоримо. Кобольди – це гуманоїди з крокодилоподібною щелепою, щуриноподібним хвостом і кіхтистими пазурями пальцями на руках і ногах. Здебільшого вони мали червону луску, проте могли набувати неймовірного різноманіття кольорів. Та й взагалі, за описом це вже майже величні дракононароджені. Проте з ростом кобольди 60-75 см живуть у перенаселених нудисько-поліаморних комунах у темних або підземних лісах, а основна ціль маленького життя, яке, до речі, на хвилиночку триває аж до 136 років, але здебільшого не довше 11 днів, так ось, основна ціль їх маленького життя – це служити. Служити вождю, служити дракону, служити сильнішому пригоднику, що дав тобі по голові, ну або своєму богу Курталмаку, або Гакнулаку, та й в принципі будь-кому. До речі, драконам вони могли служити, навіть якщо дракон про це і не знав. Коли плем'я обирали дракона, вони вважали його своїм богом, тож працювали на нього, навіть якщо той цього не хотів. Кобольди за своєю природою доволі схильні до чаклунства, чорного гумору і агресії. Найбільшою проблемою їхніх життів є їх маленький зріст. Для них природньо ненавидіти буквально все, що вище за них. Перемагають вони своїх ворогів або стаєю, або улюбленими пастками. Тож, якщо ви хочете бути найпривабливішим альфа-кобольдом у вашому здоровенному племені, треба шарити за пастки, тортури і засідки. Всі в племені мусять бути талановитими шахтарями, бо за поняттям кожному кобольду треба вирити власну кімнату, назбирати ящик дорогоцінних прикрас, вбити гнома, яких вони, до речі, ненавиділи більше за всі інші раси, і інкубувати пару яєць, які висиджувалися приблизно 2 місяці, а ходити новонароджений кобольд вже міг за кілька годин. Серед кобольдів, до речі, існують і крилаті кобольди, але зазвичай їх кенселили у власному ж суспільстві. Ось такі вони кобольди. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи грали ви за кобольдів, чи використовуєте їх у своїх ДНД партіях. І до зустрічі!